Навіщо знімати особистий контент б'юті майстру? Хейтери – це не страшно, а навіть цікаво. Можна вести блог лише як експертний. І це також буде працювати. А що скажуть люди? Що скаже мама, що скаже сват, що скаже брат, подруги? Мої знання нікому не потрібні, вже і так багато інструкторів. Привіт! Ви на каналі, де я розповідаю все про просування і блогінг для б'юті-майстрів та інструкторів. А також він підходить для тих, хто просто хоче почати розвивати свій блог. І перш ніж ми почнемо, я хочу познайомити вас трішечки із собою. Мене звати Аліна Нагорна, я б'юті-майстер вже 7 років. Зараз я допомагаю майстрам просуватись в Instagram, продавати свої послуги і навчання та розвивати особистий бренд. І сьогодні ми саме поговоримо про те, навіщо ж майстрам та інструкторам потрібен особистий контент. Сьогодні я вирішила вийти до вас неформально, просто в футболочці, без макіяжу, з гаслом «краще зробити так, аніж взагалі нічого не зробити». Тому поїхали. Випереджаючи можливі коментарі, типу «навіщо мені дивитись на життя майстра, якщо мені потрібні лише його роботи?», можу вам сказати, що можна вести блог лише як експертний. І це також буде працювати на якусь частину аудиторії. Але сьогодні будемо говорити саме про особистість. Умовно розділимо аудиторію на дві людини. Перша просто дивиться експертні сторіс, експертні дописи, експертні рілс. А друга звертає увагу при виборі нового майстра на людину, тобто до кого вона хоче піти, яка людина здається комфортною через телефон. І перша, і друга людина цілком можуть стати вашими клієнтами, коли ви почнете міксувати особисте і експертне. Тож я вважаю нелогічним втрачати частину вашого доходу, частину ваших клієнтів через відсутність особистості на сторінці. Всі вже давно знають, що немає стелі в б'юті-індустрії. Працюючи звичайним майстром, розвиваючи особистий бренд, збільшуючи свою аудиторію, збільшуючи свої регалії, цілком можливо, ви станете інструктором. Після інструктора ви можете відкрити свою школу. Після школи ви можете відкрити власний салон і школу, і розвиватись далі. Тобто, починаючи розвивати вже сьогодні вашу особистість, ви вкладаєте в своє майбутнє. А ось що показувати, це вже питання трішечки важче, але і сьогодні його ми розберемо. Почну з невеликої мотивації або підтримки, називайте це як хочете, але суть від цього не зміниться. Кожна з нас вже особистість, в кожної з нас є якась історія.
Є люди в цих історіях, є плани на майбутнє, є якісь труднощі. І це основа нашого особистого бренду. Він формується саме з того, як ми живемо. І тут увага! Не про гроші, не про яхти, не про успіх, а саме про цінності. Як ви зростали, як ви долали свої життєві труднощі, як ви прийшли до вашої точки, в якій знаходитесь зараз. Всі ваші події із життя – це вже і є ваші сторіс і ваші дописи. І якщо вам колись здавалось, що ваше життя не цікаве, то забувайте про це. Спробуйте поділитись зі своєю аудиторією хоча б однією історією, і ви отримаєте від них фідбек. Давайте я вам наведу свій власний приклад особистості в блозі. Я майстер манікюру і педикюру. Жила у маленькому містечку на Донеччині, була співвласницею студії манікюру і починала навчати дівчат власній справі. Потім настав найстрашніший день, 24 лютого, і вже в квітні ми вирішили виїхати у місто Дніпро, як і всі, на 2-3 тижні. Але тут я також почала працювати майстром і не на відсоток в салоні, а одразу почала знімати собі місце в студії і шукати самостійно клієнтів через Інстаграм. Потім почались блекаути, і я зрозуміла, що я поки що не готова вкладати гроші в офлайн бізнес і що мені потрібен онлайн. Почала проходити курси і почала запускати навчання для майстрів, почала запускати марафони і продовжувала працювати майстром. Ця історія досі продовжується. Також є персонажі. Це моя сестра, це мій хлопець і це дві мої кішечки. Є плани на майбутнє, є труднощі, через які я проходжу, проблеми, які я вирішую. Також це особистий зріст, спорт, розвиток, навчання і так далі. Це все історія мого життя, якою я ділюсь в Інстаграм і тримаю на ній увагу свого підписника. І підсумовуючи, з ідеями ми наче розібрались, все наше життя – це все побудова особистого бренду. А тепер хочу трішечки доторкнутися до теми страхів, які заважають нам проявлятись. Перший, а що скажуть люди? Що скаже мама, що скаже сват, що скаже брат, подруги і так далі.
Друге, хейтери будуть мені щось писати. Третє, мої знання нікому не потрібні, вже і так багато інструкторів. І четверте, кому потрібна ця вся інформація, всі вже і так знають про, і додайте свою нішу. А тепер давайте я трішечки розвію ці міфи. Хоча не розвію, а, напевно, просто заспокою вас. Люди скажуть 100%. І родичі можуть осудити, і подружки, але не від того, що вони вас не люблять, а від того, що це їх страх, вони бояться проявлятись, бути собою і тому намагаються нібито вберегти вас, або навішують просто свої страхи на вас. Хейтери – це не страшно, а навіть цікаво. Про них можна зняти окремий подкаст, але це вже якось згодом. Там також люди пишуть, бо в них зазвичай щось болить. Тому тут не треба брати взагалі це до уваги. Якщо вам це заважає, ви можете блокувати їх. Знання потрібні. Якщо ви вмієте заробляти 100 гривень, то чому б вам не навчити заробляти іншого 100 гривень? Ця фраза мені дуже запам'яталась в одному із моїх навчань. Завжди будуть люди, які знають менше, ніж ви, і завжди будуть конкуренти. Але ось тут момент, що обирають вже не тільки по знанням, а й ще по тому, яка ви людина, чи комфортно на вас дивитись з екрану свого телефону. Всі знають. Це, знаєте, всі знають тільки в нашій голові, бо нам здається, що вже в інтернеті можна знайти будь-яку інформацію. Але повірте, в мене була клієнтка, яка в 24-му році не знає, що коли в лампі пече, руку там тримати не можна. Найголовніше перед тим, як почати проявлятись, питайте себе, навіщо це мені, що я хочу досягти, як я буду це робити. Потім поставте собі ціль, наприклад, вийти сьогодні в розмовну сторіс і зробіть це. Маленькі кроки ведуть до великих перемог. А для того, щоб не тупити перед камерою, бо я знаю, як це буває, я дуже довго взагалі привчала себе до цього, пишіть собі сценарій в нотатках. Так ви будете знати, що вам сказати, щоб не екати, не бекати, не мекати. А якщо ви відчуваєте некомфортно себе перед камерою, також є маленький лайфхак. Просто вставайте і знімайте свій день на камеру. Нікуди це не виставляєте, прокинулись, щось розказали, пішли готувати завтрак, сніданок, розказали. І Потім передивляйтесь, чим більше ви це будете робити, тим комфортніше ви будете почуватись перед камерою. Також пам'ятайте, що люди відчувають щирість навіть через камеру телефону, через екран телефону. Тому не намагайтесь бути іншою людиною, не намагайтесь бути краще, ніж ви є, просто будьте собою, і тільки тоді до вас прийдуть люди зі схожими цінностями. Також на каналі є відео про те, навіщо ж взагалі б'юті-майстрам блог. Можете подивитись, хто не бачив. І не забувайте про свої вподобайки, коментарі і підписку на канал, бо тут буде багато цікавого ще. Діліться своїми інсайтами тут, або ж відмічайте мене в своїх соцмережах, і кожну згадку я буду репостити до себе на сторіночку. А серед коментарів я оберу того, кому подарую безкоштовну консультацію з розпаковкою особистості. Якщо у вас будуть труднощі з цим і ви захочете проявлятись, я оберу одного переможця, якому я допоможу з цим. Бажаю вам легкого проявлення, класних продажів і гарних людей поряд. Пока!